Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перенказа Віктор. Триває війна. Підтримуйте українську армію. Слава ЗСУ! Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше морських історій. Сьогодні буде четвертий та останній випуск про розкрадання ЧМП. В попередніх трьох випусках я розказував про те, з чого все починалося, яка роль Кудюкіна в цьому та як можна було зберегти Чорноморське морське пароплавство. Сьогодні розповідь буде про відношення української влади до флота та моряків та куди поділися, які компанії перебралися українські суда. В травні 2023 року Чорноморському пароплавству мало виповнитися 190 років. Але чому мало виповнитися, якщо виповнилося? Державна судноплавна компанія «Чорноморське морське пароплавство» де юре до сих пір існує на папері, хоча компанії де-факто немає більше 20 років. Навіть є керівник компанії Сметанін Володимир Володимирович, якого призначив міністр Владислав Криклій у 2021 році. Але цього Сметаніна ніхто ніколи не бачив. І Криклій говорить, що зараз не пам'ятає людину, яку він призначив керівником державної компанії «Бласко». Тобто компанія є, борги перед державою є та кредиторами є, а навіть керівника немає ніколи на місці і невідомо, чим зараз ЧМП займається. Процес банкрутства ЧМП був розпочатий в 98-му році і тривав до квітня 2021 року, коли розікрали все майно та земельні ділянки коло моря, які раніше належали ЧМП.
Державі лишили тільки борги та фіктивного керівника. А що ж відбувалося з 95 до 98 року, коли державна судноплавна компанія «Бласко» налічувала більше 200 пароходів? В попередніх випусках я розказував про Кудюкіна, за керування якого 160 пароходів опинилися в сумнівних компаніях і більше ніколи не повернулися додому. Та Олексія Коваля, який в 95-му році намагався знайти гроші, щоб погасити кредити та зберегти компанію. Але тодішнє керівництво України мало зовсім другі плани на подальший розвиток ЧМП. Кучма, який був президентом, хотів створити українські еліти та почав роздавати державну власність своїм підлеглим та друзям. Вугільна, нафтопереробна, металодобувна та інші галузі України за короткий час перейшли до людей з сумнівною репутацією. Не оминула тоді приватизація Чорноморське пароплавство, але в такий спосіб, що за 3 роки від другої в світі судноплавної компанії майже нічого не лишилось. Кучма думав, що його друзі поділять пароплави між собою, але вони спромоглись тільки віддати судна в повне керування іноземним компаніям, які продавали, закладали та використовували українські суда, як їм заманеться. З 95 по 98 роки держава втратила понад 200 пароходів разом з лініями, торговими зв'язками та людьми. Тільки 26 пароплавів було передано в Укрферрі, Укртанкер та Укрріфер. Левову частку суден ЧМП разом з екіпажами забрав собі Сільверлайн, а потім і Вішипс.
Безумовно, у процесі передачі суден пароплавства іноземним компаніям був вигодонабувач. На мою думку, це Пустовойтенко Валерій Павлович, який курирував морський транспорт з 94 по 2006 роки. Він призначав зручних йому керівників пароплавства та чиновників уряду, які ставили свої підписи та погоджувались з вимогами кредиторів. Наприклад, в 97 році заступник міністра транспорту Олександр Золотоверх письмово погодився віддати суда ЧМП швейцарській компанії «Планмарін». Галас, піднятий депутатами з комісії по розслідуванню діяльності Бласко, змусив президента Кучму звільнити міністра транспорту Івана Данкевича та його заступника Золотоверх. Але після 6 місяців роботи Південно-Української транспортної прокуратури порушень в діях чиновників тоді не знайшли. А Золотоверх одразу повернувся на далекий схід Росії, де і доживає свій вік. Я маю надію, що після перемоги НАБУ дасть належну оцінку діям чиновників, які розікрали пароплавство та лишили Україну без торгового флоту. Та певен, що після війни українські компанії з допомогою держави відродяться і будуть розвиватися. Адже для цього все є: моряки, порти та бажання. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!